Привіт, друзі! Євген Сухарєв і Київська школа клінінгу. Поговоримо про медичний клінінг, який має таку суттєву проблему зробити з санітарки клінера. Це прям непросто і це такий процес великий. Що треба зробити на початках? Потреба подивитись на людей на цих і зрозуміти, кому вже нічого зовсім взагалі не треба і не цікаво, такі також бувають, вони вже літні. А можливо, там є люди у вашому колективі, які хочуть заробляти, які хочуть щось навчитися, яким просто гроші цікаві. Так от, якщо про гроші, то це ваші люди, яких ви можете навчити медичному клінінгу, і вони одразу зростуть в ціні на ринку. Тим більше, що, по-перше, медичний клінінг зазвичай отримує трошки більше грошей, ніж санітарки. По-друге, це, ця людина або ця команда може в вільний час піти в будь-яку клінінгову компанію, заробити собі ще більше грошей, бути взагалі щасливими. Тобто вам треба подивитись, наскільки людина заохочена саме грошима, наскільки вона хоче зростати, акцентувати на цьому увагу, дати певні специфічні знання і потім розвиватися разом з нею. Якщо вам цікаво подивитись, які ще лайфхаки є для того, щоб у вас з людей, з санітарок зробити клінерів, будь ласка, переходьте за посиланням, записуйтесь на консультацію, потім при потребі на курс, поговоримо про це, будете розбиратись і зможете це впровадити.